Психолог Галина Тютюнник пропонує допомогу у формуванні здорових моделей життя у відносинах між чоловіком та жінкою, між батьками та дітьми, у стосунках з собою та своїм фізичним здоров'ям, а також психологічна підтримка та допомога для бійців АТО, їх сім'ям та переселенцям зі Сходу. Віднайди шлях до свого здоров'я з надійним провідником. Відсвяткуйте новорічні та різдвяні корпоративи з рестораном «Чотири сезони». Оригінально задекоровані зали на 20, 50 та 100 чоловік. Святкове меню, музичне оформлення, фото та відеозйомка свята, а також оригінальні ведучі для вашого корпоративу. «Чотири сезони», вулиця Горького, 6А. Пропонуємо вам хімчистку та прання одягу, білизни, ковдр, весільних та вечірніх суконь, виробів із натуральної шкіри та хутра, пуховиків та пальт. Фарбуємо вироби із натуральної шкіри. Також здійснюємо чистку килимів та м'яких меблів. Вулиця Київський шлях, 79В. Вхід з двору за банком «Аваль». Оздоровчий комплекс загальною площею 250 квадратних метрів створений і для оздоровлення, і для приємного відпочинку великих компаній. У вашому розпорядженні велика кімната відпочинку, парна, фінська сауна, лазня на дровах, басейн, зона для відпочинку, зона для ігор, настільний теніс, більярд, а також спортзал. Вулиця Завокзальна, 30. Здоров'я – це не питання виснажливих тренувань, глибокого розуму, спадкової схильності чи вдачі. Це питання вашого вибору. Замовляйте живу воду з доставкою до вас додому чи в офіс. Йога-клуб «Чай» – це клуб для всієї родини. Йога для жінок, чоловіків, дітей та вагітних, а також масаж, арт-терапія, семінари по саморозвитку та майстер-класи з живопису. Детальнішу інформацію дізнайтеся за телефонами на екрані. Відсвяткуйте день народження вашої дитини, хрестини, дитячі випускні та інші свята разом з рестораном «Чотири сезони». Ми запропонуємо вам дитяче меню, аніматорів, фото та відеозйомку. Нехай ваші діти запам'ятають свято, дякуючи яскравому фільму. Якщо ви не встигли записати номер, дивіться всі оголошення на сайті телеканалу «Бориспіль».